Добрий день, любі малята, зайчики та каченята, а також учні та учениці дев'ятих класів, які цікавляться театром, музикою, архітектурою і живописом. Запасайтеся смаколиками, сідайте або лягайте зручніше, як завжди буде цікаво. Що потрібно для того, щоб відкрити стаціонарний театр? Передусім вам знадобиться приміщення з відповідним антуражем. Якщо таке є, я порадив би набрати вам акторів, знайти режисера-драматурга, який напише п'єсу, і, звичайно, глядачів, які будуть мати хоча б мінімальний культурний розвиток, щоб адекватно сприймати все, що відбувається на сцені. Ви здогадуєтеся, що для цього потрібно чимало грошей. Першими стаціонарними театрами були кріпацькі театри, які відкривали поміщики в своїх маєтках. У Григорія Тарнавського в Качанівці був навіть кріпацький симфонічний оркестр. І взагалі Тарнавський був великою падлюкою і мав гарем з дівчат-кріпачок, що на початку XIX століття, на жаль, було не таким же і рідкісним явищем. На цій фоточці ми бачимо сучасний вигляд маєтку у селі Качанівка. А в 1812 році в Харкові відкрився постійний театр. Провідну роль в ньому відігравав Григорій Квітка, який тоді ще не був Основ'яненко. В ньому він виступав почергово у ролі актора та в ролі драматурга. Взагалі, після відкриття університету в 1805 році Харків став своєрідним центром культурного життя України. У 1818 році харківська трупа переїжджає до Полтави, де керівником театру стає Іван Котляревський. Провідним актором був кріпак Михайло Щепкін. Це для нього Котляревський пише роль Виборного у водевілі «Наталка Полтавка».
Я не ваша, добродію.
Однако ваші ще проше ви рушники подавали. Сиріч те, то як його, ти одружилася зо мною?
Далеко до того, щоб я з вами одружилася. А рушники нічого не значать.
У 1821 році Полтавський театр закрився через матеріальний скруток. Час від часу проходили гастролі популярних європейських виконавців. У 1847 році в Києві, Одесі та Єлизаветграді з великим успіхом відбулися гастролі угорського піаніста і композитора Ференца Ліста. В Києві концерт відбувся в Червоному корпусі університету.
Газети писали, що великий піаніст приходив на концерти на підпитку, а під час одного виступу заснув прямо під час виконання. Але всі ці чутки потрібно ділити на 10. До першої половини XIX століття кобзарів можна вважати формою існування української літератури, яка все ще перебувала у формі усної народної творчості. Як відомо, кобзарі – це мандрівні музиканти. Саме завдячуючи кобзарям, українці з різних куточків наших земель співали одних і тих самих пісень, мали спільну історичну пам'ять. Тому що серед цих пісень були думи про війни з турками, Хмельниччину, Коліївщину, тобто у селян, які не вміли читати і писати, було спільне уявлення про минуле свого народу, значною мірою саме завдячуючи кобзарям. Все, що ми вивчаємо, слід розглядати крізь логіку національного відродження. Що ми маємо? Українці-селяни ще не усвідомлюють себе єдиною нацією, але мають спільну історичну пам'ять, в тому числі завдячуючи кобзарям. Що далі? Як довести, що у нас є власна національна культура? Потрібно вивчати культуру народу, її усну народну творчість, цим займається наука етнографія. І що з цим робити? На основі народної мови зробити літературну мову і написати нею багато книжок. Саме так починається національне відродження, саме так, наприклад, робили чехи, яким потрібно було доводити, що вони не є німцями. Вертаємося до музики. Перший вірш Чубинського надрукували в четвертому номері львівського журналу «Мета». Крім нього, там було надруковано кілька віршів Шевченка, і тому довгий час багато людей були переконані, що автором «Ще не вмерли» був саме він. Навіть композитор Михайло Вербицький був переконаний, що пише музику саме до вірша Шевченка. Вперше на широкій публіці наш гімн був виконаний в 1865 році у Перемишлі, а його автор Павло Чубинський перебував в цей час у засланні після сумнозвісного Валуївського циркуляру. Пісня «Ще не вмерла України» набула великої популярності серед свідомої молоді Галичини. Панівним архітектурним стилем був класицизм. Ми впізнаємо будівлі, зведені в цьому стилі, за геометричною правильністю об'ємів, логічністю планування та стриманий декор.
що відрізняє класицизм від бароко. Парадний вхід у будівлю зазвичай розташований в центрі і оформлений у вигляді портика, який я вам зараз покажу. Ось портик на споруді контрактового будинку на Подолі. А це портик на фасаді Інституту шляхетних дівчат неподалік від Майдану Незалежності в Києві. В першій половині XIX століття Київ був поділений на три частини: Києво-Печерська лавра, Поділ, Нижнє місто та Печерські пагорби. За пусткою, де зараз знаходиться Бессарабська площа, починалися ліси, в яких водилися хижі звірі. Коли архітектор Вікентій Беретті робив проєкт для корпусу університету, ще не було відомо, де буде фасад будівлі, тому що невідомо було, де буде прокладена вулиця Володимирська. Тому будівлю проєктували таким чином, щоб фасад можна було вивести в будь-який бік. І з самого початку будівля була білою. Через 2 роки її пофарбували в червоно-коричневий колір, про що є багато міських мітів і легенд. Силою уяви переносимося до Одеси, де в першій половині XIX століття за проєктом архітектора Ранса Бофо були побудовані гігантські сходи, які вели від міста до набережної. Назва Потьомкінські пізнього походження, вона з'явилася у 50-ті роки минулого століття. До цього сходи називали хто як хотів. В наш час на сходах 193 сходинки, а рекорд їхнього подолання 22,8 секунди. Палац Григорія Галагана в селі Сокиринці на Чернігівщині відноситься до пізнього класицизму. Тут діяв кріпацький театр і хор. Через це Сокиринці колись називали українським Парнасом. Навколо палацу розкинувся парк, але ми приділимо більше уваги іншому шедевру паркового мистецтва. Парк Софіївка в Умані. Його створив польський магнат Станіслав Потоцький на честь своєї дружини. Гуляючи по ньому, ви можете побачити штучні скелі, заховані античні скульптури, водоспади, гроти з підземними річками, павільйони, альтанки і, звісно, всі або майже всі на світі види рослин.
Головним архітектором Києва в той час був Андрій Меленський. Він є автором багатьох проєктів і, зокрема, загальної концепції забудови Києва, яка передбачала, що саме Хрещатик стане головною вулицею. Серед багатьох інших київських споруд Меленський є автором церкви Святого Миколая на Аскольдовій могилі. Давайте перейдемо до образотворчого мистецтва. В образотворчому мистецтві провідним жанром лишався портрет. Художнику Василю Тропініну пейзажі не подобалися. Йому подобалися дівчата, і він залюбки їх малював. Це, звісно, жарт, тому що насправді серед портретів його пензля вистачає і чоловіків. До речі, Василь Тропінін, так само як Тарас Шевченко, був кріпаком. Довгоочікувану волю він отримав, коли йому було десь під 50 років. Тарас Шевченко, як художник, займає чільне місце в українському образотворчому мистецтві. Особливе визнання мали його офорти – це така гравюра на металі. 1844 року він виконав серію офортів під назвою «Живописна Україна», в яких зобразив сцени із життя і побуту простого українського народу, його історичного минулого, а також мальовничі краєвиди України. В першій половині XIX століття в українському живописі набув поширення новий стиль – реалізм. Першими українськими художниками, у творчості яких з'явилися риси нового стилю, стали Іван Сошенко і Гаврило Васько. Між іншим, Іван Сошенко – це той самий художник, який побачив, як юний Тарас Шевченко перемальовує статуї у Петербурзькому парку і познайомив його з представниками столичного бомонду. А на цьому ми закінчуємо тему розвиток української культури в першій половині XIX століття. Всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.